Привіт, хлопчики та дівчатка! А це мої друзі, барани. Баранчики дуже люблять їсти сіно та соковиту траву. У барана є голова, рога, ока, вуха, тулуб покритий вовною. Баранів стрижуть, а з вовни виходить чудова пряжа, з якою в'яжуть теплі кофти, рукавиці та шкарпетки. А давайте нашому баранчику зробимо шубку з макаронів. Силует барана намажемо клеєм і викладаємо багато-багато макаронів на тулуб барана. Ось так, як я. Все готово! Ось який баранчик вийшов в мене. Зроби і ти. До побачення, хлопчики та дівчатка!